Себе відповідає.
А ви йдіть, спитайте в Тягнибока, а я спитаюся в Герегі.
Якщо ви організовано, то організовуйтеся.
Ні, ні, то є старше керівництво.
Наоборот, мали прийти, щоб прийти сюди і наоборот якось закликати народ, щоб наоборот.
От ви зараз подали добру ідею. Ви нам
До чого закликати?
інформаційний
За що?
Що він сюди дали?
додаток.
Не працювати закликати?
Я особисто
Наші чоловіки на Майдані, а
намети.
Та ви той чеський автобус теж давали, вночі чеський автобус
не тут. Так.
Слухайте, ви міліцію заяву
приїжджав.
Конечно.
зробили, бо то провокація чистої води.
Порошенко, повірте мені.
Тепер вирішили заблокувати епіцентр
І ми будемо.
Туди можуть заїжджати люди.
Та ми не втічі.
Блокується тільки одна точка.
Якщо ви Фома не віруючий, то я нічим.
Мужчина, мені, е, я виходила сюди.
Купляй.
Е,
Допомагати ті плакати пильнувати, щоб мародери не зайшли. Ні, чай, кава не треба.
чуєте?
Чай, кава не треба.
Я виходила сюди, і мені сказали в очі, що ми,
Ми не стоїмо за гроші, ми стоїмо за ідею.
Стоїте за гроші.
е, коли появилися Епіцентр, що багато е, маленьких е, магазинчиків там втратили своїх клієнтів і перестали там
Інформаційний, досить великий інформаційний пікет, щоб люди читали, дивилися і призивалися до того. Мали право вибору.
Це були
працювати так, як працювали.
Я
перші слова.
І це є ко- е, конкуренція.
хочу купляю чи не купляю.
Та брехня, та сім років працює, слава Богу, я сам тут постійно купляю, сам постійно тут купляю.
Вони сказали мені, це не брехня, це не брехня, я ставлю руку на серце. Це не брехня. Мені в очі ота людина, яка тут стояла, це конкуренція, тому що єдиний магазин, тому що єдиний магазин зі сорока трьох заблокований.
Послухайте, це є конкуренція, розумієте, хто хоче, це конкуренція, але, але послухайте.
Це конкуренція.
Ну та звичайно, треба їхати ще.
Все.
Треба.
Ну то збирайтеся, їдьте, блокуйте.
Робити централізовано це,
Треба брати. А ми фінансуємо Майдан,
Ну давайте закриємо всі
централізовано.
а в лютому ми не зможемо зафінансувати, тому що ви нам не даєте.
разом. Ну за... Що за не фінансувати?
Фінансувати.
Що ви не можете?
Звідки ми фінансуємо?
Що ви фінансуєте?
Заробітної плати. Правильно, ви заблокували, що ми можемо тепер виділити в Майдан?
Не переживайте, на сорок шість мільйонів.
Нічого.
Ми якось будемо радитися.
Візьміть на місяць
Радитися.
Ми і так дуже, ми і так вже зайшли, ми вже не бачите
часу, підіть воду, а через місяць воно буде розблоковане.
Які ж ви добрі.
Україну. До якого часу,
Які ж ви добрі.
Що ви не можете місяць
І
до, до чого
потерпіти?
місяць ви будете кормити мою сім'ю, правильно?
дійшла Україна? Ми проти війни,
А кого кормлять ті, що
Молодці.
ми проти, ми,
на Майдані стоять?
Хлопці, ви неправильно поступаєте, ви дуже
ви...
А ті, що на Майдані стоять місяцями, хто їхні сім'ї кормить?
неправильно поступаєте. І це є нездорова ваша позиція, бо тому що ви блокуєте один тільки Епіцентр. Це є, говорить про те, що це є конкуренція.
Тому що ми тут живемо. Ми тут живемо, ми тут живемо.
І неправильно.
Та яка то конкуренція?
Ми тут живемо.
Ну тут
Знаєте, це така українська
Ми, ми,
ні я не
конкуренція,
ми тут живемо.
зацікавлений, ні він, ніхто з нас не має
тому що мій бізнес падає,
Ми, ми тут живемо.
ніяких магазинів
падає.
Ми тут живемо.
Нездорово це є, розумієте?
Ми тут живемо.
Бо тому що
з
Ми тут живемо.
люди на Майдані віддають
матеріалом.
Я, я, я,
здоров'я і життя, а ви тут
Та всі тут були по десять разів на Майдані, що ви
ми туди їздимо. В суботу вечором я
їздили, їздили
там це?
їду знов туди.
добре, добре.
Знов їду. В суботу вечором.
А чому тільки один Епіцентр? От поясніть.
Тому що ми тут зібралися ті, хто тут живе, в Зимній воді. Тут є другий Епіцентр в Зимній воді? Є, є другий.
Хто ви такі? Ви ж навіть ідеї ніякі, ніяку партію не підтримуєте.
Ми просто люди. Ми просто люди.
Та ну є на сьогоднішній день.
Ми просто люди, які їдуть в Київ самі.
Неправильно ви робите, хлопці, зовсім неправильно, не організовано.
Які їдуть самі.